Привіт, друзі! Ви хочете приготувати салат до святкового столу або просто вразити родину смачненьким на вечерю? Сьогодні зробимо салат легкий і в той же час ситний. Він дуже просто і легко готується, і для нього треба всього лише 4 інгредієнти. Тому, як завжди, буде цікаво і смачно. Дивіться до кінця. Поїхали! Вирішальний інгредієнт цього салату – це куряча печінка. Ще нам буде потрібна морква по-корейськи, солоні огірочки в мене домашні, цибулька звичайна, сіль, перець і зробимо додатково домашній смачний майонез. Мені для нього треба яйце, лимон, гірчиця та соняшникова олія. Я починаю готувати. Почну з того, що зроблю смачний домашній майонез. Я підготував стаканчик. Тепер наливаю сюди, як завжди, 180 мл соняшникової олії. Додаю одне яйце середнього розміру, чайна ложка гірчиці. Тепер вичавлюю сік лимону. Додаю вичавлений сік в стакан. Заходи по вітамінізації. Залишок соку випиваю. Смачно і кисло. Тепер додаю трішки солі і мелений перчик. І, як завжди, використовую погружний блендер для того, щоб взбити майонез. Накриваю жовток і вмикаю блендер. Майонез готовий. Ви, звісно, можете використати магазинний майонез, але приготування домашнього займає дуже мало часу, в результаті класний смачний соус виходить. Майонез готовий, йому треба трішки почекати, поки він нам не потрібен. Зараз починаю смажити печінку.
До нас приєдналася наша улюблена газова плитка. Запалили вогонь, додаю на сковорідку соняшникову олію. Чекаю одну хвилину, поки гарно розігріється сковорідка з олією, і почнемо смажити печінку. У мене печінка куряча, і як на мене, вона найбільше пасує до цього салату. А взагалі ви можете використовувати як яловичину, так і свину печінку. Я куштував і з тею, і з тею, все-таки куряча більш ніжна, тому подобається вона мені більше в цьому салаті. Починаю смажити. Працюю на високому вогні, печінка миттєво почала смажитись. Готувати її буду максимально 15 хвилин. Зараз обсмажую хвилин 10, трішки підсолю, додам перець і далі буду дивитись. Тим часом нарізаю цибулю. Цибулька повинна бути нарізана тонкими напівкільцями. Подивіться, друзі, за короткий термін часу, буквально лічені хвилини, печінка вже отримала легку золоту скориночку. Виглядає дуже апетитно і смачно. Додам ще трішки олії. Настав час посолити печіночку. Додаю трішки перчика. В моєму випадку печінка смажилась 10 хвилин, вона повністю готова. Я її викладаю на тарілку. Розподіляю печіночку по тарілці. Мені треба, щоб вона бажано повністю охолола. Сковорідку повертаю на вогонь і зразу викладаю туди нарізану цибулю. Додаю невелику кількість олії. Друзі, якщо ви помітили, то печінку я зовсім трішки посолив і додав невелику кількість перцю. Цибулю взагалі ні солити, ні перчити не буду, тому що в мене досить пікантна корейська морква і солені домашні огірочки, як я казав раніше. Тому солі і перцю додавати більше не буду. Смажу цибулю.
Цибульку смажу на невеликій кількості олії, щоб вона не була дуже жирною. Цибуля смажилась 5 хвилин. Вона отримала легку золоту таку скориночку, легкий золотий окрас. Мені цього достатньо. Печінка охолола. Зараз беру класний салатник великий і почну збирати салат. Салатник підготував, дощечку змінив, тому що треба нарізати гарячі продукти і трішки жирні, не хочу на основній дошці це робити. Трішки треба подрібнити мені печінку. Я її забув вам сказати, друзі, попередньо, звісно, помив гарно і почистив від різних там плівочок і всякого зайвого, перед тим, як смажити саме. Так, нарізаю печінку. Такими довгими шматочками ріжу печіночку по можливості. Печінку, яку вже нарізав, закладаю в салатник. Друга половина печінки теж нарізана. Тепер нарізаю огірки. Буду нарізати такими довгенькими шматочками. Огірки нарізав, теж закладаю їх в салатник. Печінка і огірки вже в салатнику. Тепер мені треба закласти корейську морковку. До речі, вона в мене домашнього приготування, дуже пікантна, смачна і хрустка. Звісно, ви можете використати магазинну, покупну корейську моркву, але все-таки домашня, мені здається, буде смачніше. Рецепт нашої моркви ви можете подивитись у нас на каналі. Ну і в самому кінці кладу цибулю. Вона вже повністю охолола. Друзі, як і обіцяв, лише 4 інгредієнти, всі вони підготовлені і знаходяться в салатнику. Залишилось додати домашній смачний майонез, і ми в результаті отримаємо мега смачний салат. Що я і роблю. Гарно все перемішаємо. Так, салат гарно перемішав. Майонезу поклав невелику кількість, тому що є продукти, які смажились на олії, щоб він був не дуже жирний, цей салатик, тому невеликої кількості майонезу достатньо. Зараз кладу в сервірувальну тарілку, куштую і з вами ділюсь враженнями.
Вирішив заради вас ризикнути, тому що хочу зробити дійсно красиву подачу і використовую таку форму для подачі салатів, знімаю її. Ну що, я починаю з дегустації. Так, на вигляд дуже красиво. Це воно. Друзі, що можу сказати, як я і обіцяв. Перше. Мінімальна кількість інгредієнтів і дуже бюджетна. Але в результаті ви отримуєте дійсно святковий, смачний, класний салат. Друге, він готується дуже швидко. Я, мабуть, вклався максимум в 20 хвилин з усіма абсолютно процесами. Тому ідеальний салат як для святкового столу, так і для смачної вечері з вашою родиною. І як завжди, готуйте разом з нами смачні страви, смакуйте, підписуйтесь на наш канал, залишайте свої коментарі, ставте подобайки. До зустрічі!